Заважає ці моржі? Ні? Чи то що голі ходять з голими піськами трошки-трошки мішає, а так типу нормально. Не дає сконцентруватися, да? <laughs> І диви, одні мужики, глянь, баб немає, ось ще, де вони? Де моржихи їхні? А? Питаннячко. Так. Аба, да, питання. Може, із-за того мужики раніше менше живуть, більше мруть, що оце такою фігньою займаються. <laughs> Так. Пляжний пошук. Так, погнали далі. О! Що ти цих бомжів? Ой, моржів знімаєш? <laughs> Знімаю якось, показую людям, як треба працювати, як бабки заробляти. А ще можна камішоків назбирати з них, продавати там на мозаїки всякі там декоративні. 4 тисячі коштує цей совочок пляжний. Також є в наявності, он, подивіться, дай я так ближе покажу. Так, граблі. МК4 8 тисяч, ой, МК1, перепрошую. МК2 7 тисяч, МК3 6,5 і МК4 6 тисяч гривень. Все в наявності, магазин Болгарка.